Доброго дня! Я передбачаю, що залишилось лише декілька днів до того, коли Трамп повинен зрозуміти, що китайський диктатор Сі і китайські лідери готують величезну пастку для нього. Те, що відбулось декілька місяців тому, коли Трамп капітулював в тарифній війні, яку він розпочав, зараз не повинно повторитися. Жарти завершились. Я все ж таки більш схильний гадати, що Трамп або розуміє, що вже насправді відбувається, або він, можливо, в останню мить, виключно інстинктивно, все ж таки збагне, в який важкий час ми всі увійшли, в тому числі Сполучені Штати Америки. Цей історичний момент уникнути було просто неможливо. І уникнути того моменту, коли фактично розпочнеться відверте пряме зіткнення між США та ка ен ер, також неможливо було уникнути. Я сьогодні нарешті був вражений, позитивно вражений тим, що на сторінках Телеграф було надруковано те, про що я казав, прогнозував і попереджав. Вперше було застосовано слово «війна» щодо відносин поміж США і Китаєм. Нарешті.
Те, що китайські комуністи вирішили фактично припинити експорт рідкоземельних матеріалів з китайської території матеріалами, якими вони фактично монопольно у світі володіють, не є про торгівлю. Перелік тих матеріалів вельми обмежений, але він критично важливий. В першу чергу для оборонної промисловості. Це може свідчити лише про одне. Йде підрив всіх оборонних і безпекових можливостей по цілому світу, окрім країн вісі зла. Жодних сумнівів в тому, що обмеження, радикальні обмеження, які були введені два дні тому, не будуть стосуватися Москви, Пхеньяну, Тегерану, а також Мінська, а також інших найближчих партнерів та союзників по сучасній вісі зла. Перша відповідь Трампа була вельми і вельми надихаючою. В тому сенсі, що фактично можна було прийти до висновку, що наразі зараз Трамп не капітулює. Відповідь з боку Пекіна також була очікуваною. Жодних згадок про своє фундаментальне рішення щодо заборони експортування рідкоземельних матеріалів. І знову ті ж самі підходи щодо того, що треба у мирний, взаємовигідний спосіб владнати всі торгівельні суперечки.
Венс знову після того, як з'явилось послання з Пекіну, знову майже точно повторив те, що сказав Трамп, фактично прямі погрози. Але буквально через декілька годин, після першої відповіді з Червоного Пекіну, Трамп знову, як завжди, висловився в дуже і дуже примирливому тоні. Можливо, це вже останній крок Трампа перед тим, що вже розпочалося. Можливо, він все ж таки сподівається на те, що Сі все ж таки відступить. Марні сподівання. Абсолютно марні сподівання. Що буде далі, зрозуміло. На відповідь примирливу. Я б не сказав капітулянську, але яка межує з капітулянською відповіддю Трампа, я переконаний, що Червоний Пекін відповість знову ж ти ж самими гаслами, абсолютно порожніми, за якими прихована реальність. Питання не в тому, що буде відповідати Китай. Питання в тому, як поведе себе далі Трамп. Кожний день на вагу. Знову і знову я хочу, щоб ви всі чітко зрозуміли. Водорозділ в сучасному стратегічному розвитку відбувся двічі. Перший раз після катастрофи на Алясці, від якої вже минуло два місяці. І друге, після другого і третього вересня відповідних засідань на китайській території. Тому рішення уряду Китаю щодо заборони вивозу рідкоземельних матеріалів точно лягає на порядок денний, який був утверджений в першу чергу між лідерами сучасної вісі зла Сі та Путіним.
Це не про економіку, це не про світову торгівлю, це про владу. Це виключно про силову владну політику. Жодних сумнівів ні у кого не може бути щодо цього. Але якщо сумніви все ж таки залишаються у Трампа, тоді він потерпить другу поразку. І така капітуляція буде набагато страшнішою, ніж та, яка відбулась на Алясці. Чекати, я переконаний, залишилось недовго. Я гадаю, приблизно через тиждень ми будемо уявляти, як буде розвиватись ситуація. Або інстинкти Трампа все ж таки візьмуть гору, і він розпочне справжню, а не паперову боротьбу з китайськими комуністами. Або він відступить, і тоді, можливо, я повторюю, можливо, відбудеться його зустріч, про яку він благав давно з Сі. Ця зустріч, якщо вона відбудеться, то вона майже точно відбудеться в Сеулі, на полях саміту АПЕК. І там буде, звичайно, Путін. Наразі це так виглядає. Чого ще для повного провалу Сполучених Штатів Америки буде не вистачати, це, це трьохсторонньої зустрічі там, в столиці Південної Кореї, між Трампом, Сі та Путіном. Хоча ймовірність такої зустрічі дуже і дуже низька. Але виключати такий розвиток подій ніяким чином не можна, а просто кажучи, заборонено. Знову ж повторюю, уникнути гіршого можна. Я сподіваюся, що вдасться уникнути цього неймовірно поганого сценарію, який потім незабаром призведе до небачених потрясінь. Те, що після Багато годинних перемовин між Путіним і Сі в Китаї, а особливо в резиденції китайського диктатора, призведе до інтенсивності, ще більше інтенсивності війни в Україні було абсолютно зрозуміло. Те, що ми і спостерігаємо. Півтора місяці фактично пройшло після того, як Сі наказав Путіну посилити бойові дії на території України. Путін чітко виконує ці накази. Але я попереджав і прогнозував, що Путін дійшов до межі, вислуховуючи накази китайських комуністів і китайського диктатора. І майже точно він просив або підняв питання, а коли почне діяти сам Пекін. Два дні тому Червоний Пекін почав діяти. Цього уникнути було просто неможливо. Це вже точно, про що я також вас всіх попереджав. А саме почалась пряма підготовка до вторгнення на Тайвань. Заборона вивозу з території Китаю матеріалів, які використовуються в високочутливих військових сферах, це є буквально удар по військово-промисловому комплексу по всьому світу, в першу чергу в країнах так званого Заходу, щоб вони не могли чинити тиск, коли розпочнуться вирішальні дії. Пентагон буквально у гарячці після того, як пролунали заяви і про рішення Китаю, виділив один мільярд доларів на термінову закупівлю цих вкрай важливих чутливих матеріалів. Але теж доволі незрозуміла схема, за якою Пентагон буде закуповувати ці матеріали у якихось американських фірм на таку божевільну суму. Але залишимо це осторонь.
Головне, що вони збагнули. Чи встигнуть. Все буде залежати виключно від Трампа. Як я і казав, що Сполучені Штати Америки залишаться одні, так воно і трапилось. Україна залишилась одна, Польща залишилась одна. Не за того, що так діє вісь зла, а й за того, що ця непослідовність, ця трусість, ця недалекоглядність і так далі, і так далі. І призвели до цього результату. Трамп це збагнув. Він казав, що я в кінці кінців залишусь один, і саме мені випаде доля вирішувати те, що відбувається зараз в світі. Так чому він ці проблеми робить ще більш складними? Надія все ж таки є, але надія виключно на його інстинкт, не більше, не менше. Навколо нього нема тих людей, які б могли б порадити Трампу діяти так, як треба діяти американському президенту. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Знову ж таки кажу, той період, про який я вас попереджав, розпочався. Це вже пряме зіткнення між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Уникнути його надалі буде неможливо, як би Трамп цього б не хотів і не благав про це. Я щиро дякую вам за вашу увагу. Я прошу вас підписатись на мій канал. Віри в нас, віри в нашу українську армію. Всього вам найкращого. До наступної зустрічі і до побачення.